Хочу сьогодні згадати історію про одного персонажа, якого звали Гедеон. Гедеон був суддею. І взагалі період суддів, він унікальний тим, що в народі ізраїльському не було царя. І взагалі була повна анархія. Ви собі уявіть, що народ живе, Божий народ, він перебуває в країні, і він взагалі не має якогось, знаєте, порядку в своєму житті. І більше того, вони, знаходячись в цій ханаанській землі, настільки звикли до того, що Бог їм дає все найкраще, у них є що їсти, у них все добре, вони задоволені тим, що Бог їм дає, що вони перестали дякувати Богові за те, що в них є. Ви відчуваєте взагалі вдячність Богові за те, що у вас є? Не забувайте дякувати Богові, тому що якщо я перестаю дякувати Богові, це означає, що е, я сам вважаю себе тим, хто досягнув всього, що є в моєму житті. І ось Гедеон, ми зараз до нього дійдемо, ізраїльський народ відступає від Бога. І цікаво, що як результат цього Бог відступає від них. Я би хотів, щоб ви були дуже уважні, дорогі друзі. Наша духовна частина буде недовга. І ось коли людина або народ відступає від Бога, Бог як висновок відступає від людей. Знаєте, що це означає? Це означає, що якщо в вашому житті раніше все було окей, то коли Бог відступає від вас, означає, що у вас починаються проблеми. Ви ніколи не задавались питаннями, чому проблеми починаються в житті? Чому проблеми в житті? Бувають такі проблеми, що я сам собі їх на голову шукаю. Але часто, коли людина відходить від Господа, то в неї починаються проблеми. Біблія пояснює це тим, що ми з вами живемо на території диявола, і коли ми відходимо, або Божа охорона від нас відходить, це означає, що ми одразу починаємо якби бути на чужій території, і багато проблем в нашому житті можуть бути. І ось коли Господь прибирає захист, однозначно у нас можуть початися проблеми. Тому що, по великому рахунку, людина, яка не знаходиться з Богом, вона, ну, живе не дуже по Божому Слову. От дивіться, що цікаво написано в Біблії. Єремії два тринадцять. «Бо ж мій народ вчинив подвійне лихо проти мене. Він відвернувся від Бога, джерела води живої, а натомість копанок собі нарив. А це ж бо копанки ну геть діряві, хіба ж у них утриматись воді?» Ви помітили, яке звинувачення Бога до людини? Чому він каже, яке лихо вони зробили? Ви помітили? Що він каже?
Дивіться, ще раз читаю. Він каже, він відвернувся від Бога, джерела води живої, а натомість копанок собі нарив. Ну, такі ямки. І каже, гірше всього, що ті ямки не тримають води. Він каже, перше діло, ви відійшли від мене. І якби ви просто відійшли, ви почали шукати собі де завгодно, що завгодно, тільки без мене. Знаєте, про що це взагалі говориться? Це говориться про той момент, коли я намагаюсь побудувати своє життя, але без Бога. Я не знаю, як ви в дві тисячі двадцять третьому році прожили цей рік, ви ну, самі можете собі проаналізувати його. Але якщо я в своєму житті допустив якийсь період, день, може тиждень, може це був місяць, коли я просто жив от так, як хотів, намагався будувати своє життя от своїми силами, своїм розумом, плани класні ставив, але без Бога, то в Божих очах це називається зло. Тому що в наших, знаєте, в нашому уявленні, що зло – це тільки те, що десь там пограбував, вбив, щось жорстокість зробив. В Божих очах це просто людина, яка відходить від Бога. Тому що сьогодні в такому світі, знаєте, серед молоді я чув, як двоє молодих хлопців говорять, що таке щастя. Вони кажуть, що ну, от щастя – це коли в тебе стільки грошей, що ти можеш собі дозволити що завгодно. Як ви думаєте, скільки треба грошей для щастя? Для вашого щастя, скільки би так достатньо було? В місяць, в життя, в день, не знаю. Скільки треба грошей? А? <laughs> Ні, ну так, щоб достатньо. Давайте так. сто доларів в день достатньо чи ні? Достатньо. Жити можна. Хорошо. А сто доларів в місяць? Теж можна, не? А скажіть, а мільйон доларів в місяць? Жити можна, да? А можна відчувати себе таким повноцінно щасливим від тих мільйона доларів? А, ну ви зразу кажете, ні, не можна. Я десь розумію, чому ви так говорите, тому що в Старому Заповіті в Біблії написано, що Адам мав гроші чи ні? Тож, Женя, ти поспішаєш. Чого він не мав грошей? Гроші були чи ні? Ну, грошей не було, окей. Але у нього те, що необхідно для життя, було чи не було? У нього все було. Але дивіться, все одно чогось, чогось не хватало. Сьогодні, дивіться, в Україні живе маса пенсіонерів, які не можуть собі купити елементарних ліків. У Адама була потреба у ліках? Не хворів. Є сьогодні е, у сімей, у батьків ну, сам серйозні переживання, як одягнути своїх дітей, де їм якесь навчання знайти, гроші, там ще десь спати. У Адама з Євою були такі проблеми. Дивіться, навіть сьогодні є такі люди, в яких немає своєї кімнатки комірчини, де би вони могли просто проводити час. У Адама величезний, цей зал кажу, величезний Сад був великий. Дивіться, і все одно він не відчував себе щасливим. Знаєте, чого не хватало Адаму і Єві? Мудрості, прийнятті правильних рішень. І коли Бог ставить оце дерево пізнання добра і зла, і з іншого боку дерево життя, то якраз цим і хотів показати, що людині для повноцінного щастя не хватає мудрості робити правильний вибір. Тому перше, що би хотілося побажати зі Слова Божого в новому році, шукайте мудрості приймати правильні рішення. Тому що якщо ми з вами не навчимося правильні рішення приймати, друзі мої, багато помилок можна зробити. І ви будете, коли підростете, станете такі старі, як я, ну або ще старші, будете шкодувати, чого ж я тоді ще не знав, чого я не зробив. Ось мудрість, вона дуже потрібна нам. І ось цікаво, що історія продовження з цим Гедеоном продовжується. Отож Ізраїль страшенно збіднів через мадіанців. І почав народ ізраїльський молити Господа про допомогу. Ану, продовжіть мені. Коли тривога, тоді... А чого така українська приказка? От чого, коли все добре, до Бога не йде людина? Чого? Ну, то, то що виходить, що Бог треба тільки коли все погано? Бачите? Оце така якась цікава людина, що вона дійсно починає шукати Бога тільки тоді, коли вже ну, притискає. Коли дійсно притискає. Згадайте блудного сина. В який момент він згадав свого батька? Коли? Коли? Значить, голод по всій країні, їдять свині, мають що їсти, а він забирає у цих свиней і йому не дають. Як ви думаєте, приємно чи ні? Це людина, яка доходить до такої ручки, вибачте, до такої крайності. Знаєте, це як летить, значить, у літаку е, священик, і вони вже падають, починається турбулентність, вони падають, і хтось каже: батюшка, помоліться. А він каже: я пробував, не помагає, Бог не чує. Або, або, або коли з іншого боку кажуть, ну давайте вже помолимося, раз нічого не помагає. Друзі мої, оце той момент, коли я до Бога звертаюся тільки тоді, коли погано. Хотілося б, щоб ми в новому році у відносній мирні часи знаходили час для того, щоб повертатися до Бога. І цікаво, що коли вони приходять до ручки, то Бог не посилає їм генерала, який допоможе їх визволити з цього полону. Тому що, ви уявіть, вони відступають від Бога, він ворогів їм насилає. І правильно, хто би мав їм допомагати? Якась військова людина. Але знаєте, кого він посилає? Пророка. Давайте почитаємо ще. Ось що Господь Бог Ізраїля каже. Це я вивів вас із Єгипту. Я визволив вас від рабського життя.
Я визволив вас із-під влади єгиптян та всіх інших, хто пригнічував вас на цій землі. Я видворив їх, а землі їхні віддав вам. Я сказав вам, я Господь Бог ваш, ви не повинні поклонятися богам аморейським, хоч і мешкаєте на землях аморійців. Скажіть мені, що пророк каже? Що він їм згадує? Він каже, раніше Бог вам допомагав, в які моменти? Коли ви до нього поверталися. Так ось, якщо зараз вам погано, то як Бог може допомогти вам? Якщо ви знову до нього повернетеся. Ви знаєте, є таке місце у Біблії, що Бог дає нам двох пророків – Старий і Новий Завіт. Хто з вас перше про це чує? Всі <laughs> знають. Знаєте, що це означає? Знаєте, що це означає? Це означає, що сьогодні Біблія допомагає мені повернутися до правильної стежки. Біблія допомагає мені зрозуміти, що Бог сьогодні чекає конкретно від мене в цей момент. Тому якщо у новому році ви опинитеся в реально якихось складних обставинах, і ви не будете робити, не знати будете, як правильно вчинити, відкрийте Біблію. Подивіться, що Бог чекає від вас, що написано в Слові Божому, як каже закон Божий, що треба робити. Тому в новому році друге вам побажання, порада. Частіше відкривайте Біблію. Не забувайте. Нехай не просто вона у вас буде, як така, знаєте, на полиці гарна якась кожана Біблія. Намагайтеся досліджувати її, читайте її частіше. Після того, коли пророк прийшов до Гедеона, дивіться, знаєте, що цікаво він описує? Давайте почитаємо ще трошки. Ангел Господній спустився і сів біля дуба в Офрі, який належав Йоашу з родини Авіазера, сина, а, син Йоаша на ім'я Гідеон, саме молов пшеницю потай від мидіанців у виноградному давильному пресі. Ангел Господній явився йому і сказав: Господь з тобою, о могутній воїне. Скажіть звернення «Господь з тобою, о могутній воїне». Це сказано прямо чи в якомусь переносному значенні? Могутній воїн, він до нього звертається. Він так і думав, ангел. Як? <laughs> А чого переносному? Ну він, по-перше, не воїн, а по-друге, не могутній. Дивіться, що він про себе каже. Він каже, що е, значить, як я можу спасти Ізраїль? Дивись, моя родина найбідніша в коліні Манасія, а я найменший в родині батька. Чому він звертається до нього могутній воїн?
Знаєте чому? Тому що коли Бог дивиться на людину, то Він дивиться не на те, який я зараз знаходжуся, а Він дивиться на те, яким я буду, якщо залишуся з Господом. Друзі мої, це дуже важливо. Якщо сьогодні ви відчуваєте або бачите себе, ну, неповноцінним, або, можливо, якимось недовершеним, то Бог зараз, знаєте, як на вас дивиться? Як на найдорогоціннішого свого, свою дитину, свого сина чи доньку. Він дивиться на вас так, якщо ви залишаєтесь з Господом, то ви в Божих очах найдорогоцінніші. Тому що ті, до кого приходить Бог, вони є найсильнішими людьми. І з іншого боку, навпаки, якщо я, м- якщо я не кличу Бога, бо до нас Бог не приходить, то в цьому моя слабкість. В Новому заповіті є один з улюблених, улюблених моїх віршів. Усе я можу в тім, хто мене. Усе я можу, <laughs> все я можу в тім, хто мене підкріпляє. В Ісусі Христі. Це усвідомлення людини, яка знаходиться з Господом, яка не залишає його ні при яких обставинах. Знаєте, у Біблії є багато прикладів, з якими був Бог. Перший приклад – Авраам. Хороший чоловік. Бога не залишав. Були моменти, коли було все ж таки складно, але ця людина була з Богом. Ось моя угода з тобою, каже Бог, ти станеш батьком багатьох народів. Бог був з Мойсеєм. Він сказав, я буду з тобою. Це буде знаком того, що я посилаю тебе, коли ти виведеш людей з Єгипту, то помоліться Богу на цій горі. Бог був з Давидом. З твоєю поміччю на військо можу йти, і з Богом я мури здолати можу. Скажіть, це люди були чимось, ну, відрізнялися від нас чи ні? Оці всі люди, які отакі були сильні з Богом, чим вони відрізнялися? Сильніші були, розумніші були. Та по факту це були звичайні люди. Але людина, яка знаходиться у парі з Господом, це є сильна людина. І останній вірш, який хотілося б з вами сьогодні зачитати. Книга Ісаї, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш. Запишіть собі і запам'ятайте на увесь рік, дві тисячі двадцять четвертий рік. Тож мій володар пошле вам знамення. Жінка молода вагітна, народить сина і назве його Еммануїл, що означає, поможіть, з нами Бог. Сьогодні, друзі, якщо ви вірите в Ісуса Христа, і ви би дуже хотіли в новому році не просто прожити його як черговий рік, Можливо, ви нічого грандіозного не плануєте, або з іншого боку, навпаки, у вас такі плани, що Бог дивиться і думає, так, треба допомогти. Друзі мої, намагайтеся в своїх планах завжди запрошувати Господа. Не просто самому ставити цілі, а радьтеся з Богом, щоб Бог, який буде знаходитися з вами, Він зробить вас сильними людьми. Тому що ви не своїми силами намагаєтесь щось зробити, а Господь допомагає вам. Хай вас Бог в цьому благословить. Я би хотів за вас помолитися. Давайте піднімемося. Дорогий милосердний Господь, дякую Тобі, Боже, за те, що в цей особливий вечір вся молодь нашої громади знаходиться тут, на цьому місці, не просто, щоб зустріти новий рік, не просто, Господь, щоб поспілкуватися чи об'єднатися в класних, цікавих конкурсах. Дякую Тобі, Господь, за наше братство, за нашу велику команду молоді. Але, Господь, сьогодні ми зустрілися і об'єдналися на цій зустрічі, щоб запросити Тебе з нами у новий рік. Ми дуже, Господь, хотіли би не просто прожити дві тисячі двадцять четвертий рік без якихось особливих досвідів. Ми, Господь, хотіли би прожити його з Тобою. Ми би хотіли ходити з Тобою, навчатися з Тобою, хотіли би працювати з Тобою. І дуже Тебе, Боже, просимо сьогодні Твого благословення на новий рік. Дай, Господь, нам мудрості правильно робити вибір в житті. Для цього, Господь, поможи нам знаходити час для читання Слова Твого, щоб знати, чого Ти чекаєш від нас. Допоможи, Господь, більше часу проводити у молитві з Тобою. Тому що, Боже, навіть коли нас е, хочуть долати думки, що ми якісь, Боже, неправильні, грішні або недосконалі, ми, Господь, усвідомлюємо, що Ти дивишся на нас як на особливих переможців, які знаходяться з Тобою і з якими Ти, Господь. Благослови нас на новий рік, благослови нашу молодь, благослови, Боже, нашу церкву. Ми би дуже хотіли в новому році по-особливому звершувати молодіжне служіння для людей, можливо, які ще не були на цьому місці. Хотіли, Господь, би їх запрошувати, хотіли би познайомити їх з Тобою. Дай, Господь, нам мудрості і Духа Святого, щоб ми були покірні Тобі. Тому що Ти, Господь, обіцяв, що Ти з нами будеш і нас не залишиш. Допоможи, Господь, і нам не залишати Тебе. Амінь.